Привіт, друзі! Сьогодні буде складна тема. Розумію, що багатьом із вас важко про це слухати, особливо якщо нещодавно пережили втрату близької людини. Але от мені дуже багато пишуть, і знаєте, що виявляється? Люди втрачають гроші, не можуть отримати допомогу, не можуть оформити документи. Не тому, що щось роблять неправильно, а просто тому, що не знали. Не знали, які документи потрібні, не знали, куди звертатись, не знали, що є терміни. І от коли людина у важкій ситуації, у стресі, їй кажуть: «Вибачте, не вистачає одного документа, приходьте з документом». І доводиться знову проходити всі ці болючі процедури, знову все оформлювати, знову витрачати час і сили, яких у той момент і так немає. Тому вирішив зробити це відео не щоб когось налякати, не щоб когось засмутити, а щоб ви знали, щоб у важку хвилину, якщо така настане, ви розуміли, що робити, які папери треба мати, куди йти, до кого звертатись, бо знання – це спокій. Коли ви знаєте, що робити, вам легше пережити важкий період. Ви не бігаєте в паніці, не шукаєте інформацію серед сліз і розгубленості, ви просто знаєте, і це допомагає. Також це відео буде корисне для тих, хто вже стикався з цим раніше, бо правила змінюються. Те, що було два роки тому, зараз може бути інакше. З'явились нові вимоги до документів, нові терміни, нові можливості. Наприклад, для В П О зараз можна звертатись до будь-якого відділення пенсійного фонду, не прив'язуючись до місця реєстрації. Або для безоплатного поховання учасників бойових дій обов'язково потрібно мати певні документи, без яких не дадуть цю допомогу. Багато таких нюансів, про які люди не знають. Прошу вас, подивіться це відео уважно. Навіть якщо вам здається, що це не для вас, що це ще не скоро, краще знати заздалегідь. Можливо, ви зможете допомогти комусь із близьких у важку хвилину. Можливо, збережете папери, які потім стануть дуже потрібними. Можливо, просто будете спокійнішими, знаючи, що робити. Дивіться до кінця, бо кожен документ важливий. Один відсутній папір може затримати все на тижні. А також я щиро вдячний кожному, хто дивиться цей канал і підтримує. Якщо вам важливо отримувати перевірену інформацію простою мовою, підпишіться, щоб ми не загубили один одного. Ваш лайк або короткий коментар дуже допомагають цьому каналу рости. У Телеграмі я ділюся новинами без реклами і зайвого шуму. Посилання в описі. Дякую вам за довіру. Переходимо до теми. Блок перший. Документи для забору тіла з моргу. Оце перший і дуже важливий момент, про який багато хто не знає. Щоб забрати тіло померлої людини з моргу, потрібен не один документ, а кілька. І без них тіло просто не видадуть. Який би стрес не був, які б обставини, система працює чітко. Немає документа – не видадуть. Тому важливо знати заздалегідь, що саме потрібно.
Документ перший – лікарське свідоцтво про смерть. Це офіційний медичний документ, який видає лікар закладу охорони здоров'я. Якщо людина померла в лікарні, свідоцтво видає лікар цієї лікарні. Якщо людина померла дома від природних причин, і у неї був сімейний лікар, з яким укладена декларація, треба викликати цього лікаря. Лікар приїде, огляне тіло, встановить факт смерті, видасть лікарське свідоцтво. Також лікар зобов'язаний одразу повідомити поліцію про факт смерті. Це стандартна процедура, не треба боятись. Поліція просто фіксує факт смерті для статистики. Важливо, якщо людина померла не в лікарні і не від природних причин, нещасний випадок, травма, невизначені обставини, лікарське свідоцтво не видається одразу. У таких випадках тіло направляють на судово-медичну експертизу. Експертиза встановлює причину смерті. Тільки після експертизи видають медичний документ про смерть. Це може зайняти від кількох днів до кількох тижнів, залежно від обставин. Родичам треба бути готовими до цього. Документ другий – свідоцтво про смерть. Це офіційний документ, який видає відділ державної реєстрації актів цивільного стану районної чи міської ради або виконавчий орган сільської, селищної, міської ради. Щоб отримати свідоцтво про смерть, треба прийти до РАЦСу з лікарським свідоцтвом про смерть та своїм паспортом. Свідоцтво про смерть видають в день звернення. Це безоплатно. Також разом зі свідоцтвом про смерть вам видадуть довідку про смерть або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану. Це окремий документ, який потрібен для отримання допомоги на поховання. Документ третій. Дозвіл на видачу тіла. Оце найважливіше, про що багато хто не знає. Навіть якщо у вас є лікарське свідоцтво і свідоцтво про смерть, морг не видасть тіло без спеціального дозволу. Для отримання дозволу треба прийти до прокуратури за місцем реєстрації померлої особи. З собою взяти лікарське свідоцтво про смерть, свідоцтво про смерть, довідку про смерть, свій паспорт. Написати заяву на отримання дозволу. Прокуратура розглядає заяву і видає офіційний дозвіл на видачу тіла з моргу. Тільки з цим дозволом можна йти до моргу. Це обов'язкова процедура. Без неї тіло не видадуть, навіть якщо у вас всі інші документи. Чому так? Це пов'язано з тим, що прокуратура має переконатись, що смерть не була насильницькою, що немає підстав для кримінального провадження, що все юридично чисто. Це захист для всіх, тому не варто обурюватись чи злитись. Це стандартна процедура, яку треба пройти.
Також до моргу треба принести речі для підготовки тіла до поховання та труну. Тіло видається тільки в труні. Морг не надає труни. Це має забезпечити родина або ритуальна служба. Які речі потрібні для чоловіка? Спідня білизна, шкарпетки, костюм або інший одяг для поховання, взуття, верстат для гоління, одеколон, мило, гребінець, рушник. Для жінки – спідня білизна, панчохи або колготки, сукня або інший одяг, взуття, за бажанням косметика та прикраси, туалетна вода, мило, гребінець, рушник. Підсумую перший блок. Щоб забрати тіло з моргу, потрібно чотири документи: лікарське свідоцтво про смерть, свідоцтво про смерть із РАЦСу, довідка про смерть, дозвіл прокуратури на видачу тіла, плюс труна і речі для підготовки. Без будь-якого з цих документів тіло не видадуть, тому важливоZнати весь список заздалегідь. Блок другий. Документи для отримання допомоги на поховання. Держава виплачує грошову допомогу на поховання. Розмір залежить від того, ким була померла людина. Для працюючих – чотири тисячі сто гривень, для пенсіонерів – дві місячні пенсії, для військових пенсіонерів – три місячні пенсії, мінімум п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень. Але щоб отримати цю допомогу, треба подати певні документи, і от тут теж є нюанси. Документ перший для всіх категорій – заява про виплату допомоги на поховання. Заяву пишете в тому закладі, куди звертаєтесь. Якщо померла людина була пенсіонером, заяву пишете в пенсійному фонді. Якщо померла людина працювала, заяву пишете роботодавцю. Якщо померла людина була безробітною і стояла на обліку в центрі зайнятості, заяву пишете в центр зайнятості. Документ другий – паспорт або інший документ, що посвідчує особу заявника. Це ваш паспорт, того, хто здійснює поховання і звертається за допомогою. Іде картка або паспорт, книжечка, будь-який чинний документ. Документ третій – витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть або довідка про смерть. Це той документ, який вам видали в РАЦСу разом зі свідоцтвом про смерть. Саме він потрібен для отримання допомоги, не свідоцтво про смерть, а саме витяг або довідка. Документ четвертий – реквізити банківського рахунку у форматі I B A N. Формат має бути саме I B A N, це міжнародний номер рахунку. Виглядає як U A і далі цифри. Якщо ви вкажете просто номер картки або старий формат рахунку, гроші не перерахують. Треба взяти довідку з банку з реквізитами рахунку саме у форматі I B A N або подивитись у мобільному додатку банку, там зазвичай є ці реквізити. Додатковий документ для В П О.
Якщо ви внутрішньо переміщена особа і померла людина була зареєстрована на тимчасово окупованих територіях, обов'язково треба додати довідку про взяття на облік В П О. Без цієї довідки можуть відмовити у виплаті або затягнути розгляд. Важливо знати, якщо ви в В П О, ви можете звернутись до будь-якого відділення Пенсійного фонду України, не обов'язково за місцем вашої реєстрації. Під час воєнного стану немає прив'язки до місця реєстрації. Оберіть зручне для вас відділення і туди звертайтесь. Додатковий документ для померлих за кордоном. Якщо людина померла за межами України і реєстрація смерті проводилась компетентними органами іноземної держави, треба подати свідоцтво про смерть або інший документ, виданий іноземною державою. Цей документ має бути легалізований відповідно до законодавства України. Зазвичай це означає проставлення апостола. З першого лютого дві тисячі двадцять шостого року в Україні працює електронний реєстр апостилів. Вартість апостиля для фізичних осіб – шістсот сімдесят гривень. Без легалізації іноземний документ не приймуть. Дуже важлива деталь, про яку мало хто знає. Зберігайте всі чеки і квитанції від ритуальної служби. Чеки за труну, за транспорт, за копання могили, за вінки, за всі послуги. Багато відділень пенсійного фонду вимагають ці чеки як підтвердження витрат на поховання. Без підтвердження витрат можуть відмовити у виплаті допомоги або затягнути розгляд. Тому обов'язково просіть у ритуальної служби всі чеки і квитанції, складіть їх в окрему папку разом з іншими документами. Також дуже важливий термін звернення. Допомога на поховання може бути призначена, якщо звернення надійшло не пізніше шести календарних місяців з дня смерті. Не рік, не два, а саме шість місяців. Якщо звернетесь пізніше, можуть відмовити, тому не відкладайте. Як тільки зібрали всі документи, одразу йдіть подавати заяву. Блок третій. Документи для безоплатного поховання учасників бойових дій. Оце дуже важлива інформація, особливо зараз, під час війни. Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, герої України, особи з особливими заслугами мають право на повністю безоплатне поховання за рахунок держави. Держава оплачує труну, транспорт, копання могили, вінки, тимчасовий намогильний знак, організацію церемонії. Для військових це поховання з військовими почестями, почесна варта, музичний супровід, прапор на труні. Це дуже суттєва допомога, бо звичайне поховання зараз коштує від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Але щоб отримати це безоплатне поховання, обов'язково треба мати підтверджуючі документи.
Документ перший. Для учасників бойових дій. Посвідчення учасника бойових дій. Це офіційний документ, який видається особам, які брали участь в АТО, ООС, у заходах з відсічі та стримування збройної агресії Росії. Якщо померла людина мала таке посвідчення, обов'язково візьміть його з собою, коли звертаєтесь до ритуальної служби. Без посвідчення вам не нададуть безоплатне поховання, скажуть: платіть свої гроші, а ви маєте право на безоплатне, якщо є посвідчення. Документ другий. Для осіб з інвалідністю внаслідок бойових дій. Посвідчення особи з інвалідністю внаслідок бойових дій. Це окремий документ, який підтверджує, що інвалідність отримана саме внаслідок участі у війні. Звичайне посвідчення особи з інвалідністю без уточнення причини не підійде. Треба саме посвідчення з формулюванням «внаслідок війни». Документ третій. Для Героїв України та осіб з нагородами. Посвідчення Героя України або документи про нагороди. Герої України, Герої Радянського Союзу, повні кавалери Ордена Слави, особи, нагороджені чотирма і більше медалями за відвагу, також мають право на безоплатне поховання. Але треба мати документи, які це підтверджують. Посвідчення героя, свідоцтва про нагороди, ордени, медалі. Все це треба показати ритуальній службі. Як це працює практично? Коли настає важка хвилина, ви звертаєтесь до ритуальної служби. Обов'язково одразу скажіть, що померла людина була учасником бойових дій або має інший особливий статус. Покажіть посвідчення. Ритуальна служба укладає з вами договір на безоплатне поховання. Всі витрати бере на себе держава. Ритуальна служба потім звітує перед державою і отримує від держави компенсацію за надані послуги. Вам нічого не треба платити. Але от якщо ви не скажете про статус померлої людини, якщо не покажете посвідчення, ритуальна служба укладе з вами звичайний платний договір. Ви заплатите свої гроші, а потім виявиться, що могли отримати все безоплатно, але назад гроші вже не повернуть. Тому дуже важливоZнати про це право і обов'язково його використовувати. Зберігайте посвідчення в доступному місці, щоб у важку хвилину ви або ваші близькі змогли їх швидко знайти. Блок четвертий. Документи для підпоховання. Підпоховання – це коли в існуючу могилу ховають ще одну людину, зазвичай близького родича. Це дозволено законом, але є чіткі правила і вимоги до документів. Без правильних документів підпоховання неможливе. Документ перший. Заява до виконавчого органу міської ради. Треба написати офіційну заяву з проханням дозволити підпоховання. У заяві вказати, хто саме буде підпохований, в яку могилу, на якому кладовищі, які родинні зв'язки. Документ другий. Свідоцтво про смерть людини, яку будуть підховувати. Це очевидно, але важливо.
Документ третій, найважливіший. Письмова згода користувача місця родинного поховання. Хто такий користувач? Це особа, яка здійснила попереднє поховання, або її спадкоємці, або особа, зазначена у заповіті померлого як відповідальна за могилу. Ця згода має бути письмова і посвідчена нотаріально або завірена у виконавчому органі міської ради. Без згоди користувача підпоховання категорично неможливе, навіть якщо минуло двадцять років, навіть якщо це ваш батько або мати. Закон захищає права того, хто здійснив попереднє поховання. Приклад. Померла жінка, її поховав чоловік. Через двадцять п'ять років помирає чоловік. Діти хочуть підпоховати батька до матері. Але от виявляється, що користувачем могили є чоловік, бо саме він здійснював поховання. Чоловік помер, значить, права переходять до його спадкоємців. Якщо у чоловіка є діти від першого шлюбу, вони теж є спадкоємцями, і от треба отримати згоду всіх спадкоємців на підпоховання. Якщо хтось один проти, підпоховання не дозволять. Тому краще завчасно домовлятись у родині, оформляти згоди, щоб потім не було проблем. Документ четвертий. Документи, що підтверджують родинний зв'язок. Підпоховання дозволено тільки для близьких родичів – чоловік, дружина, батьки, діти, брати, сестри, дідусі, бабусі, онуки. Треба підтвердити родинний зв'язок офіційними документами – свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, залежно від ситуації. Документ п'ятий. Довідка або інший документ, що підтверджує термін попереднього поховання. Підпоховання можливо тільки через двадцять років після останнього поховання. Це санітарна норма. Треба підтвердити, що двадцять років минуло. Зазвичай ця інформація є в адміністрації кладовища. Вони ведуть реєстр поховань. Але краще мати якесь підтвердження. Виняток для урн з прахом. Якщо підховуєте урну з прахом після кремації, двадцять років чекати не треба. Урну можна підховувати в будь-який час, але згода користувача все одно потрібна. Всі ці документи подаєте до виконавчого органу міської ради. Вони розглядають, приймають рішення, видають офіційний дозвіл на підпоховання. З цим дозволом звертаєтесь до ритуальної служби. Вони укладають договір, проводять підпоховання. Блок п'ятий. Документи для перепоховання. Перепоховання – це коли тіло переносять з одного місця на інше. Це допускається тільки у виняткових випадках. Перенесення кладовища через будівництво, бажання родини перепоховати ближче до місця проживання, виконання волі померлого, який заповів бути похованим у конкретному місці. Для перепоховання теж потрібні документи і дозволи. Документ перший. Письмове звернення до виконавчого органу міської ради. Заява з проханням дозволити перепоховання. Обов'язково вказати причину, чому це необхідно.
Документ другий – висновок санітарно-епідеміологічної служби. Це медичний документ, який підтверджує, що перепоховання можливе з санітарної точки зору, що немає ризиків для здоров'я людей. Без цього висновку перепоховання не дозволять. Документ третій – свідоцтво про смерть. Документ четвертий – дозвіл виконавчого органу ради на поховання на іншому кладовищі. Якщо ви переносите тіло на інше кладовище, треба отримати дозвіл від тієї ради, на території якої знаходиться нове кладовище. ВажливоZнати терміни. Перепоховання можливе через один рік після поховання у піщаних ґрунтах або через три роки у глинястих і вологих ґрунтах. Раніше цих термінів перепоховання не дозволять, бо це небезпечно з санітарної точки зору. Виняток – урни з прахом. Їх можна перепоховувати в будь-який час. Також перепоховання зазвичай здійснюється взимку, коли температура низька. Це безпечніше. Ритуальна служба проводить процедуру у присутності медичного працівника. Все офіційно, все під контролем. Блок шостий. Що робити зараз, щоб бути готовим? Ніхто не любить думати про це заздалегідь, але знання дають спокій. Коли ви знаєте, що робити, вам легше. Тому ось кілька практичних порад. Перше. Якщо у вас є родич, який є учасником бойових дій, має посвідчення У Б Д, знайте, де це посвідчення зберігається, щоб у важку хвилину ви змогли його знайти, бо без посвідчення не дадуть безоплатне поховання. Доведеться платити свої п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч, а могли б отримати все безоплатно. Друге. Якщо ви внутрішньо переміщена особа, зберігайте довідку В П О в доступному місці разом з іншими важливими документами. Вона знадобиться для отримання допомоги. Третє. Знайте, куди звертатись за допомогою залежно від статусу померлої людини. Якщо пенсіонер – до будь-якого відділення пенсійного фонду. Якщо працююча людина – до роботодавця. Якщо безробітний – до центру зайнятості. Якщо учасник бойових дій – до ритуальної служби з посвідченням для безоплатного поховання. Четверте. Майте банківський рахунок у форматі IBAN. Якщо у вас досі старий рахунок, перевірте у вашому банку, чи є у вас рахунок у форматі IBAN. Візьміть довідку з реквізитами, зберігайте цю довідку. Без правильного формату рахунку гроші не перерахують. П'яте. Якщо настане важка хвилина, обов'язково зберігайте всі чеки і квитанції від ритуальної служби, всі без винятку. Складіть їх у папку разом з іншими документами, вони можуть знадобитись для отримання допомоги. Шосте. Пам'ятайте про термін шість місяців для звернення за допомогою. Не відкладайте. Як тільки зібрали документи, йдіть подавати заяву, інакше можете втратити право на допомогу. Сьоме. Якщо є питання або сумніви, телефонуйте в пенсійний фонд. Уточнюйте, які саме документи потрібні у вашій конкретній ситуації. Краще запитати заздалегідь, ніж потім з'ясувати, що чогось не вистачає. Підсумую все найважливіше.
Для забору тіла з моргу потрібні чотири документи: лікарське свідчення про смерть, свідоцтво про смерть із РАЦСу, довідка про смерть, дозвіл прокуратури. Для отримання допомоги на поховання потрібна заява, ваш паспорт, витяг з Держреєстру про смерть, реквізити рахунку IBAN, для В П О додатково довідка В П О, для померлих за кордоном – легалізовані документи. Обов'язково зберігайте чеки від ритуальної служби. Термін звернення – шість місяців. Для безоплатного поховання У Б Д обов'язково потрібне посвідчення учасника бойових дій. Без нього не дадуть безоплатне поховання. Для підпоховання потрібна письмова нотаріальна згода користувача могили, документи про родинний зв'язок, підтвердження, що минуло двадцять років. Для перепоховання потрібен висновок санепідслужби. Термін один або три роки залежно від ґрунту. Це не страшилки, це просто інформація, яку краще знати заздалегідь. Один відсутній документ може затримати все на тижні, може призвести до втрати грошей, може створити додатковий стрес в без того важкий момент. Тому краще бути готовим, знати, що треба, де зберігаються потрібні папери, куди звертатись. Передайте це відео своїм близьким, можливо, комусь це дуже допоможе. Пишіть у коментарях, чи знали ви про всі ці документи, чи стикались з подібними ситуаціями. Ваш досвід може допомогти іншим. Лайк, якщо інформація виявилась корисною. Підписка на канал, телеграм в описі, репост, щоб більше людей знало. Дякую, що подивились до кінця. Розумію, що тема важка, але знання – це сила, знання – це спокій. Бережіть себе і своїх близьких. Дійте вчасно. До зустрічі, друзі!